Добрий день, любі діти! Давайте з вами поговоримо про комах. Кого ви знаєте? Так, бджола, жук, метелик, мураха, комашка сонечка. А послухайте віршик про сонечко. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходила, з мізинчика полетіла. До нас теж завітала комашка сонечко. Але що з ним? Куди поділися його цяточки? А давайте йому допоможемо. Для цього нам потрібно великий шматочок чорного пластилину. Від нього ми відриваємо маленькі кусочки та наліплюємо на жучка. Подивіться, ось так. Комашка сонечко дуже зрадів. В нього тепер теж є чорненькі цяточки. Він дякує нам за допомогу і прощається з вами. До побачення, малята!